Передостанній тиждень весни став багатим на снігопади. Не оминула негода і Українку. Поривчастий вітер заносив дороги та намітав кучугури снігу поряд з під'їздами. Оперативно в місті запрацював міський штаб з усунення наслідків стихії.
З п'ятниці ми цілодобово займалися цим, плюс була е, ініціатива губернатора про створення соціального патруля. Е, І, до речі, до <clears throat> цієї ініціативи ще й приєднались всі мажоритарники в нашому місті, вони всі від партії регіонів. Були розгорнуті ще додаткові намети для того, щоб е, допомагати нашому кол-центру міському брати пропозиції громадян, пропозиції про допомогу, бо дуже багато людей е, разом з комунальниками відгукнулось на цю проблему.
У місті виконано великий об'єм робіт, площі, дороги, вулички, тротуари звільнено від снігу. До усунення наслідків негоди, зазначає міський голова Українки Павло Козирєв, долучилися працівники пожежно-рятувальної частини Трипільської ТЕС, освітяни, депутати-мажоритарники від партії регіонів, соціальні служби, молодь, всі, кому не байдуже життя міста. Сьогодні про негоду нагадують лише кучугури снігу на узбіччях. Проте в місті продовжує працювати соціальний патруль, аби вчасно надати допомогу всім, хто цього потребує.
Українська міська організація партії регіонів доли- е, при- приєдналася до соціального патруля по розчищенню доріг, доріг і щоб було в місті чисто і красиво, до соціальної роботи з громадянами, які самостійно не можуть е, передвигатися, е, допомагала ліками, продуктами.
Городяни за бажанням можуть зігрітися гарячим чаєм чи кавою.
Пожалуйста, грейтесь.
За необхідності надається медична допомога.
А у нас э, дежурит по пять человек, то есть социальный патруль. э, Вот, и работаем мы здесь с пятницы, работаем в постоянном режиме, вот, потому что погода у нас непредсказуема, поэтому все может быть.
Сьогодні у зв'язку з е, аномаліями погоди і з снігопадами е, ми прибули в місто Українка для того, щоб в разі потреби надати допомогу нашим підопічним, яких тут е, перебуває е, шістдесят наших е, громадян, жителів міста Українка. Е, Їх обслуговують п'ять соціальних робітників. Всі вони мають ус- усі послуги, які їм необхідні на цей момент.
Контролюємо ситуацію для того, щоб безхатченки у нас не замерзли і могли м, звернутися в пункти обігріву і отримати максимальну допомогу. Саме головне, що дороги почищені і люди можуть дістатися до тих пунктів, куди їм необхідно.
Щодо е, роботи тих, хто примкнув до роботи комунальників, то я хотів би подякувати і депутатам міської ради, в першу чергу від партії регіонів. Хотів подякувати всім, хто брав участь в соціальному патрулі. Це і представники освіти, служби зайнятості, соціальні працівники, е, да, в принципі, громадськість, е, всі, хто Такою єдиною командою працював ці дні, бо в нас девіз такий в громаді, як в родині.
Дуже прикро, скажу так, що наша опозиція тільки вміє балакати, розмахувати в Верховній Раді кулаками, а робити, виходити до людей і ще якось людям допомагати, вона цього не робить. Ми їх не бачили за ці дні ні ніде, ні разу.